Доброго дня! Всі хваляться розпаковками зараз. Я думаю, теж покажу вам, що я придбала. Ось я по інтернету виписала отаку стільницю. Стільницю Закарпаття мені прислали. Зараз я її розріжу і вам покажу. Вона так запакована. Навіть там якісь картонки покладені. Байдуже, що вона дерев'яна, але упакували гарно, бачу. Хоч вона не б'юща. Так, цей ніж не можна навіть розрізати. Ось, зараз я її добуду. Ось так. Стільниця така велика. Вона не влізе, не влізе вам сюди в об'єктив. Я її придбала для того, щоб, щоб зробити вже якийсь порядок, тому що в мене і в хаті вже потрібно робити ремонт. У мене ще й так такі добрі дуже глядачі, що немає в мене хейтерів. Ну, дехто вже починає писати, що в мене там не та лопатка, не те ще щось. Я й сама знаю, що в мене зараз все не так, тому що ремонт в мене я мала робити, а тут це вторгнення. Не хотілося, мабуть, як і вам, і не хочеться до цих пір. Абсолютно нічого не лізе в руки. Ну, я хотіла, щоб вона в мене вміщалася от під, от я хотіла, щоб вона в мене вміщалася ось, от під ці розетки. Там теж треба от красити, в мене все треба. І кришку від газу покрасити, і тут уже плитку якусь покласти, чи що. Двері треба або міняти, або там шпаклювати. Ну, взагалі, в мене роботи море. А просто, ну, мабуть, так, як і всім зараз, не хочеться, не хочеться робити ремонт, але все рівно вже буду. Я бачу, що тут вона, оця планочка, оця планочка є з цієї сторони, а тут і з цієї вона сторони. Воно отак, якщо поставиш, то там виходить вище, а сюди стьок. Ну, як стьок, нижчий покат. Ось така гарна велика стільниця. Я її присунула аж до газу. І тут я вже все буду робити. Я отой червоний, ви бачили, на чому я завжди робила, то я пристосувала собі такий кусок, зробила стільницю. А це вже настояща стільниця із дерева. Ну да, звичайно, мене це трошечки, трошечки мене е, розчарувало, хіба відкручувати той болтик. Дивлюся, що цей болтик ось тут на болтах. Його можна буде просто відкрутити. Ну, воно стікати не буде, по боках все одно ж. Отут цей бортик на болтах, його легко відкрутити. Зараз я так і зроблю. Попрошу чоловіка, хай бистренько відкрутить мені. І вона зійде, щоб туди, щоб туди нічого не падало, ніяка мука, ніякі кришки. Тут прийдеться мені все робити ремонт. Бачите, воно пооблазило, просто пооблазило. Це не цвіль, не бруд, а просто воно пооблазило тут все. Треба красити. Воно вже дуже давно красилося. І тут кришка теж від газу. Ну, взагалі, тут треба поставити плитку. Кришку хоч термокраскою, бо плиту не хочу е, купляти нову. Ну, не хочу я купляти нічого майже нового. Хіба дві, дві каністри бензину. Самі, мабуть, догадуєтеся, для чого. Щось робити і хай буде в запасі бензин. На випадок, <laughs> на випадок всього, щоб нікому нічого не залишилося. І ще зараз покажу, що я купила. Ну ось, відкрутили болтики і вже повністю-повністю під стіну, навіть зовсім пристає. Ну, так не буду туди нападати ніякі кришки і нічого. А тут, ну, звичайно, є добре, що бортик не буде падати на підлогу мука, чи ще якісь там кришки від хліба, чи ще від чогось. Довжина чи ширина шістдесят сім на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось така велика, гарна стільниця. Я давно хотіла такої стільниці. У мене в бабусі була така стільниця, вона така засовувалася в тумбочку, ну навіть, мабуть, менша. А тут все міститься, і вареники вмістяться, і все. Ось купила ще із того самого Закарпаття. Купила собі два пледика. Ось такі. Вибрала таку, а, такий колір, тому що там є різні поєднані кольори, і з сірим, і світлим. Ну, я купила більше такі, це купила один. Один не буду розривати, а другий а, застелю диван. Зараз побачите. Так, це цей краще запакований. З цього витягну. Ой, воно так все важко розривається. Так, збоку краще. Ось. Ось така бумажечка якась. Метр сорок на два метри. Розмір я заказала метр сорок на два метри.
За два пледика тисячу чотириста гривень. Да, вони м'якенькі, вони дуже м'якенькі. Ну, пишуть, що тут а, триста п'ятдесят метрів вовни на щось там. На скількись там, ну, вовну видно, що є, дивіться, навіть по оцих, по оцих тороках. Бачите, вони які? Видно, що вовняні. Можна ще провірити, запалити сірником. А якщо воно буде плавитися, то воно штучне. А якщо воно буде горіти в таку гульку, що можна руками роздавити, то значить там є натуральна така вовна. Зараз застелю диван і вам покажу. Ну, ось такий. Ось такий пледик. Звичайно, куценький він на цей мій здоровезний диван. Він ще як розкладається, то в мене майже на всю комнату цей диван. Ну, але і так може бути. А що я купила такий, він, він наче і не вписується в інтер'єр моєї кімнати. Але справа в тому, що я вже я завжди проносила все сіре, однотонне, чорний дуже колір носила завжди в молодості. А зараз вже, знаєте, як на старість кажуть, е, дурненьке роб, любить червоненьке, отаке я вже. Щось хочеться, наче веселішого. Взагалі-то я купляла це, ці коврики, це я тільки показати вам сюди застелила, а в мене сюди дійсно є такий коф, кава з молоком. Такий більш до сірі, що в мене є сюди цей покривало таке. І ще є одне, ще в мене є плед один теж не розпакований, такий світлий, сірий з коричневим. Ну, але мені дуже захотілося оцього. Цих два пледики я взяла, я буду мамі стелити під простинь, щоб її було тепленько, бо я її вже нічим не можу зігріти. Бутилки і вдень, і ввечері в мене бутилки з водою гарячою, а це, щоб її було дуже так м'якенько і тепленько. На її ліжко буде якраз. А от на таке ліжко там є розміри, розміри різні, я можу вам сфоткати, які розміри є. Є розміри різні, зараз я візьму, вам сфот, сфотографірую, які розміри є. Ось, можете побачити. Це я брала самий менший. Там навіть крапочку поставили. Бачите, метр сорок на два метри. А є два метри на два двадцять. То, звичайно, вони багато більші. А ці, от, наприклад, оці вони точно йдуть під пледики. Вкриватися або десь стелити. Бо, бачите, тороки з оцього боку і з оцього, з кромочних боків. А мені краще, ну, щоб застеляти якесь ліжко чи якийсь диван, то краще були б вони ось тут внизу, ці торочки. Ну так, це я хотіла <laughs> похвалитися вам цими покупками. Ну, якість, якість дуже-дуже гарна. Я нічого не можу сказати на, на рахунок якості, подивіться.
Тут видно, що воно не штучне. Ну, зараз ще понюхаю. І пахне трохи вовною. Ну, мені подобаються такі веселенькі. Все, до побачення. Це я хотіла вам похвалитися такими своїми покупками. Ось купила таких два пледики. Це, звичайно, не на таке ліжко, але я вам хочу показати просто, які вони класні. Такі, подивіться. Вони не штучні, вони дійсно вовняні. І подивіться, щільність яка. Щільність теж гарна. Я думаю, вони ще розпушаться. Коли я їх, коли вони ще будуть пратися, то вони ще розпушаться. Ну, у мене це дуже широке ліжко. Це я не сюди купляла, я купляла в мамину кімнату. Трошечки він куций на таке ліжко, але тут зовсім інше, воно сюди навіть по кольору не, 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 не вписується. Ось такі пледики купила. І купила на стіл ще таку стільницю дерев'яну метр шістдесят п'ять на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось такі я меблі купила сьогодні собі. Ось така стільниця дерев'яна, Закарпаття, вільха. Отут було два бортики отаких. Ось такі вони отак зроблені, фігурні. Ну, це зрозуміло, що щоб сюди не стікало нічого. Наприклад, як щось розлиється, чи кришки не падали. І з того боку такий бортик. Але я його відкрутила, бо він на болтиках, щоб притиснути до стіни, щоб не падали туди кришки. І коли він на цьому бортику, наприклад, вниз перехилений, то сюди йде наклон. Як ось той бортик був отак вниз, сюди йшов наклон дощечки. Але відкрутили, щоб було отак зручно. От таку стільницю сьогодні я придбала.